Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, яким ми інкубатором користуємося для курочок. Ось такий от Мі 31Е. Єдине, що в нього туди входить всякі полочки для перевертання, там з ганчірками такі підставочки. Ми це все не використовуємо. Я це все лишаю і не бавлюся цим, коротше. Ми яєчка ставимо просто на підставочку. І замість, зараз так от легенько відкрию. Замість водички з тими тряпочками я ось так от ставлю таку баночку від ікри. І по мірі висихання доливаю там кожні 3 дня, як є. Значить, в мене виставлена початкова температура, ось вам покажу, 38 градусів. День-два так буде, а далі я поставлю на 37,8 і така в мене буде до кінця інкубації. Завтра одну заглушку витягну, другу витягну десь на 12-й день, цю меншу. А цю вже витягну, коли будуть лупитися курчатка. Ми взяли бройлерів, взяли 30 штучок. От, щойно хіба поставили, заложили. Чекаю, коли нагріється. І будемо бачити, що з того всього вийде. Буду вам показувати в процесі. Ми вже розпочали свої городні роботи. Он пес паскуда вже побігав по моїй цибулі. Посадили ось ці от раз, два, три грядочки цибульки. Звичайної такої голландської жовтенької і фіолетову. Взяли так само, як минулого року. Ось ці от дві стежечки, оце от. Це тут ми ще посіяли два рядочки буряка перший раз цього року, бо цибулі нам не вистачило. Я взяла тої кілограм і пів тої. Ну, ось так от воно виглядає. І чоловік вже почав перекопувати ось тут вчора. Ну, зараз вже Страсна п'ятниця, там далі свята. То вже не знаю, ще може в суботу трошки щось поробить, перекопає, бо вже багато чого треба садити. І сьогодні ще ми почистили полуницю від тих всіх листочків. Ось так от треба буде хіба попідмітати це все болото, щоб вже красу навести. Ну, вже трошки прохолодно, і ми вже втікли геть з вулиці. Крім того, що треба готуватися, бо Пасха на носі, щось поробити. От, вже такі порядки. Ще от до кінця, до це в нас ось до ось цього кута. Ще ось це от все потрібно перекопати. І ось там, оцей от квадрат також. Півні, як завжди, гуляють. Курочок забрала, нехай несуться. Вже починають деревця по чуть-чуть пускати бруньки, розквітати. Так що надіюся, що все буде добре. Єдине, що дощі передають.
Також я вже посадила огірочки двох видів, кущовий і другий, я не пам'ятаю, як називається, вже забула. Дуже класні, бо для консервації вони абсолютно круто підходять і нічого не взриває, дуже хороший сорт. Але чоловік вже буде ставити другу полку, тоді вже буду їх переставляти на підвіконник. Може, завтра, в суботу, зробить. Ось такі от в мене вийшли пасочки. Тут є і сирна, і така звичайна, як я давала вже вам рецепт нижче. Ось стільки от штучок. Я ще, можливо, поділюся з сестричкою. Якусь одну таку, одну таку дам кошечок і все. І лишилося їх прикрасити хіба. А тут у мене процес писанкарства. Такий срач, що капець. Щось пробую, щось виходить, щось не дуже. Для себе зрозуміла, що саморобний писачок, який чоловік зробив, не айс. Думала дотсом малювати також, також дуже важко малюється. Найкраще це сірник. І дивилася відео, що початківцям взагалі, навіть якщо є хороший писачок, дуже важко ним малювати. Що найкраще це є сірники. Тому пробуйте і може у вас так само буде виходити. Я десь вже на четвертому яйці, оце ще я не змила з воску, вже почала більш-менш розуміти, як воно повинно бути. <laughs> Тому пробуйте, вчіться. Як висновок, в мене вийшли ось такі от писаночки. Я не вважаю, що вони шикарно красиві, але як для першого разу в кошечок цілком нормально. Ой, дуже багато часу я з ними сиділа, мабуть, десь 2,5 години, поки пофарбувати, поки то все, <laughs> поки познімати фарбу. Але зато буде щось цікаве для діток. Тому пробуйте, малюйте, все-таки це наші традиції. І ось такі от пасочки і сирні, так як я казала, і цей інший рецепт, що я загрузила на сторінку. Прикрасили ось так от. Оці дві маленькі дівчаткам кошечок і ось цю от більшеньку нам кошечок. До паски готові. Ось такі от ми склали кошечки. Це наш з чоловіком, а це моїх дівчаток. І поставили трошки хрону їм, по кусочку ковбаски, три яєчка і такі ціпочки, що я показувала. І наш тут все є, те, що ми освячуємо завжди.